Об'єднати зусилля та працювати над реалізацією плану перемоги України – головний лейтмотив розширеного засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. У засіданні взяли участь керівництво Вінницької обласної військової адміністрації, обласної ради, керівники територіальних громад, депутати місцевих рад. Президент України Володимир Зеленський представив перед учасниками Конгресу план перемоги. Документ складається з п'яти пунктів – геополітичного, двох військових, економічного та безпекового і трьох таємних додатків. Глава держави закликав громади почати працювати з дружніми їм регіонами з інших країн.
Ми завжди працюємо з нашими партнерами на всіх рівнях, на найвищому, на рівні кожного серця, яке з Україною і дійсно хоче для нас миру, хоче для нас справедливості. З лідерами працюємо, уряди, парламенти, все це теж є. Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільств, які з нами, які мають розуміти і які мають підтримувати нас, отже, підтримувати наш план, план перемоги.
Важливо донести кожен пункт плану до регіонів-партнерів та заручитися їх підтримкою. Вінницький регіон має міжнародних побратимів, з якими налагоджена тісна співпраця, а відтак потрібно максимально використати цей ресурс, наголосила перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна.
Ми сьогодні маємо продовжити демонструвати свою єдність, в тому числі і залучити до підтримки плану перемоги України. Кожна область має свої регіони-побратими, кожна громада має ті міста, села, громади в різних країнах. І ми можемо звернутися до них і віднайти в них підтримку, щоб вони звернулися до своїх урядів і щоб до другого саміту Україна вийшла з максимальною підтримкою від усіх демократичних країн плану перемоги України.
Реалізація плану перемоги має бути ефективною на всіх рівнях. Нині це важливо для всього демократичного світу.
Для того, щоб перемоги досягти якнайшвидше, ми повинні на рівні громадянського суспільства, на рівні усіх гілок влади продемонструвати єдність. Що робить сьогодні від початку повномасштабного вторгнення як обласна рада і депутатський корпус, так і все місцеве самоврядування громади Вінниччини. Звичайно, що ми повинні зараз вийти з відповідними заявами до Наших регіонів-партнерів.
На жаль, от саме оця пропаганда російська, вона досить активна в будь-якій країні світу, і наше завдання от такими спільними зусиллями доносити всі важливі пункти цього плану і саме головне кінцеву мету, що ми отримуємо в результаті цієї перемоги. Для країни, для нашого народу важливе питання безпеки.
Долучаються до його реалізації представники депутатського корпусу області.
Є дуже надзвичайно важливий документ, який кожен з нас має не тільки вивчити, але й донести до наших партнерів, які є по наших міжнародних партнерських країнах. Тому наразі ми розробляємо зміст звернення до наших міжнародних партнерів і будемо ініціювати такі звернення в кожну країну, яка працює на розвиток демократичного суспільства.
Від втілення цього плану залежить справедливе завершення війни. Українські громади згуртовуються, аби об'єднати заради перемоги України увесь цивілізований світ.